За пережите і живе плачу, сльозами плачу, бо кача знову десь пливе, як гірко чути качу. За день пройдешній сум і страх ножами душу крають, і як закляття на вустах, герої не вмирають. Герої стоять плечем до плеча, обличчям до неба, нам єдності треба і мудрості теж, та тільки життя нам такого не треба. Героям слава не в наших серцях, героям слава не в наших душах, героям слава не в наших думках. Вони серед нас кожну мить і щоденно. Герої не вмирають, герої йдуть серцями на кулі, бо більше не сила нести свою волю під ноги катам, надії ламати кайдани й крила. Героям слава не в наших серцях, героям слава не в наших душах, героям слава не в наших думках. Вони серед нас кожну мить і щоденно. Герої не вмирають, герої встають, хоч кров заливає і душу, і очі, щільніші ряди, нас всіх не вб'ють, ніхто жити не хоче. Героям слава!